Ну що, доброго дня, доброго вечора. Доїхали ми, їдемо на новий там водопад. Доїхали ми ось до такого якось десь зовсім-зовсім в лісі. Тут навіть не було інтернету, але появився Wi-Fi. І я приєдналась. І ось так дороги. Всюди є дороги. Зараз ми з вами в Новій Шотландії. Десь не так ми й далеко від мого місця, де я живу. А поїхали ми подивитися водоспади. Різні, їх тут багатенько, тому що лісів багато, багато і водоспадів. Ось так виглядає ось така натуральна Канада. Ліс, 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 гори, ліс. Вон хатинка. Ліс, ліс, гори, ліс, хатинка. Ну, тому і кажуть, що Канада — це велике село. Bye-bye!